Христос народився! Сьогодні нарешті ми святкуємо свято Різдва Христового, день, коли ми згадуємо прихід нашого Господа Ісуса Христа на землю. День, коли Господь, Бог наш, дав для людства свій найбільший подарунок, дав свого Сина Ісуса Христа. Євангелист Іван, він пише про це так. Так би Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Подумайте про те, уявіть собі життя, якби не було Різдва. Уявіть собі, як би ви жили, коли б Ісус Христос не прийшов на землю. Подумайте про це, яке би було ваше майбутнє, коли би Господь Ісус не взяв людське тіло і не зійшов на нашу землю. Власне, через здійснення Божих обітниць, через те, що ми святкуємо Різдво, згадуючи прихід Ісуса Христа на землю, наше життя, наші стосунки з Богом, вони змінюють нас. Слава Богу за Його невимовний дар, за невимовний дар любові, який Бог дав для нас, людей. Адже народження Ісуса Христа – це найбільший подарунок, який ми могли отримати за все наше життя. Це дар Божої любові для людства. Пророк Ісаїя, євангелист Старого Заповіту, за сімсот років сказав ці слова, які сьогодні ввечері, сьогодні в дні Різдва ми читаємо і згадуємо. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його. І кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Дорогі друзі, брати і сестри, дорогі українці, щиро вітаю кожного з вас з Різдвом Христовим та новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю, щоб всі ми справді розуміли і вірили в те, що дитя Ісус народився також і для кожного з нас особисто. Божий Син даний нам як подарунок Божої любові, щоб ми жили в любові в наших сім'ях, наших родинах і в нашій Україні. Господь Ісус, Син Божий, даний нам, той, який має суверенну владу над силами природи, над життям і смертю, над зціленням наших душевних і духовних ран, над зціленням нашого тіла. Він може це зробити для того, хто потребує, хто перебуває в потребі, хто сьогодні зранений, змучений, хто сьогодні зневірений. Бажаю, щоб у своєму житті кожен з вас завжди звертався до Бога, до Господа Ісуса, до того дивного порадника, звертався до Бога Всесильного, який має силу перемагати зло, який хоче і може дати мир у ваше серце, коли сьогодні у вас, можливо, тривога, подарувати вам вічність у своєму царстві. Нехай Божа благодать, нехай Божа ласка супроводжує ваше життя та ваші родини. Бажаю кожному з вас живої надії, великої радості, миру в серцях і любові один до одного в ваших сім'ях, в ваших родинах та всій нашій Україні. Христос народився! Славімо Христа!